Всім привіт! Вітаю на каналі В нормі, коли в формі. 99% людей, які ходять в тренажерний зал з ціллю накачати м'язи, роблять цю одну велику помилку. І сьогодні я хочу про неї поговорити. Це для мене очевидні речі, але як я помітив, що люди в основному допускають цю помилку через просту помилку логіки. Коли ми приходимо в тренажерний зал, нам здається, що потрібно піднімати якісь навантаження, і ми акцентуємося лише на ту вагу, яку ми можемо підняти, і на кількості повторень. І нам здається, можеш підняти більше, піднімай більше і так далі. Але насправді це не так. Справа в тому, що найбільш важливий момент – це таймінг, це час роботи, який ви виконуєте. Тому що ви можете виконувати одну і ту саму вправу зовсім-зовсім по-різному, і при чому виконувати її з тією самою вагою, але кількість повторень буде відрізнятися, і вам постійно буде незрозуміло. Я приведу простий приклад. Наприклад, є хлопець, який, до прикладу, приходить і жме штангу лежачи, в нього на тренуваннях в основному це 100 кг на 10 повторень. От. І він знає, що він в основному не зможе так швидко збільшувати кількість повторень, вагу на штанзі. В основному, якщо краща генетика, то через декілька тижнів прогрес таки буде. Якщо гірша генетика, то через кілька місяців. Але то не означає, що вам потрібно з цим змиритися і постійно жати соточку на 10 повторень. От, бо якщо ви робите постійно одно і те ж саме, то не дивуйтеся, чому м'язи не ростуть, чому люди ходять і їхнє тіло не міняється і так роками. Справа в тому, що є варіант, є вихід з цієї ситуації, як постійно давати тілу новий, так би мовити, оптимальний стрес, стимулюючий стрес, і щоб, тим не менше, бодай мінімальні, але зміни в вашому тілі були, щоб ви не просто ходили в зал по тілу і відпрацьовували свою програму без результатів. Бо якщо будете робити одну ту саму роботу, у вас просто буде тонус і ви не будете ставати слабшими. Так, але ставати кращими, ставати більш мускулистими ви не зможете. І тому я рекомендую, щоб ви завжди або просили когось, щоб вам засікали по секундоміру, скільки ви працюєте, або якщо маєте можливість, бо в деяких вправах можна робити і дивитись на секундомір, і щоб ви дивилися, скільки часу в підході. Бо навіть прогрес на одну секунду – це вже дуже класний прогрес. Так, в повторах і в вазі ви цього не зможете відчути. Але ви зможете реально побачити і зрозуміти, сьогодні я спрогресував на одну секунду, клас, я наступний раз попробую на 2-3 секунди, можливо, або знову на одну секунду. Але це знову прогрес, це реально дуже-дуже класний прогрес. І буде проходити рік, і ви від тренування до тренування все одно стабільно додавали. І Ви можете робити ту саму кількість повторень, та сама вага, але за рахунок того, що ви працюєте довше в підході, ви бачите, що ви довше змогли. Супер, це реально дуже-дуже класно, і це все, що від вас вимагається, щоб стимул був оптимальним. Це буде означати, що ви і стали і витриваліші, і сильніші, і всі анаболічні хімічні процеси будуть проходити на вашу користь. Бо, наприклад, можна жати в дуже швидкому темпі і виконати тих 10 повторень за 10-15 секунд. А можна 10 повторень робити за 20 секунд. Це вже велика різниця. Тому майте на увазі. А можна робити 10 повторень за 30 секунд. От і все. І тому поле для маневру дуже велике, дуже широке, але люди про це не думають. Їм здається, що м'язи рахують повтори, і м'язи, відповідно, винагороджують за те, що ви зробили якусь кількість повторів. Якщо ми говоримо про паверліфтинг чи якісь види, де важливі нормативи, то так, але бодібілдингу свої нормативи. І це можливість виконання силової роботи за певний проміжок часу. Тому майте цей золотий принцип бодібілдингу. І чим довше ви можете залишатися в межах оптимального об'єму, тим краще для ваших м'язів. Вам не потрібні малоповторні тренінги, де ви працюєте 5-10 секунд в підході, швиденько ще все відстрілялись і все. Вам потрібно, якщо ви зацікавлені в рості м'язів, ну, найменший мінімум, за який я би радив не опускати, це 30 секунд ви працюєте. І якщо ви почнете зараз дивитися, в основному більшість з вас працює менше в підході, ви працюєте трошечки більше, ніж 20 секунд. Але в ідеалі я би радив, щоб ваш підхід тривав 40-45 секунд. Тобто, що ви працюєте в підхід триває, можливо, навіть хвилина. От все. Це буде, звичайно, викликати у вас сильний пампінг, вас буде забивати, плюс вам доведеться терпіти. На певних повторах час проходить, накопичується молочна кислота, продукти, скажімо так, розпаду, і ще й треба буде ментально себе налаштовувати. Бо така робота, вона ще й не тільки фізично важка, вона ще й ментально важка. Тому часто ті бодібілдери, які займаються, коли вони вже не можуть довиконати повтори, їм навіть іноді допомагають їхні тренери, їхні партнери по тренуванням, тому що вони розуміють, що окей, я сьогодні зробив таку кількість повторень, але я по часу своєму оптимальному я замало зробив. Я замало це зробив. І вам здається, та вони ж на фармі і так далі, все і так буде. Ні, навіть в такому випадку люди все одно думають, ламають голову, як пробити далі свій генетичний максимум, як вийти ще далі, як модифікувати своє тіло, трансформувати його. Тому майте на увазі. І, наприклад, от ви можете піднімати, умовно кажучи, 50 кг на 10 повторень. Це не означає, що ви не можете спрогресувати з тою самою вагою на ту саму кількість повторень. Ви можете спрогресувати. Ви можете підняти на 9 повторень, після 9-го взяти і повільно-повільно опустити. І після того опускання 10-й повтор, він буде капець, який crazy важкий. Реально. Або, наприклад, ви зможете взяти два останніх повтори, взяти повільні опускання і підйом. І тоді ви почнете мислити правильними категоріями бодібілдингу. Ви будете розуміти, ага, якщо час важливий, значить мені потрібно виграти цей час. Для мене, значить, важлива і фаза підйому, і фіксація, і фаза опускання. Все важливо. Бо коли ви акцентуєтесь лише на вазі, ваша задача правдами, неправдами підняти, і для вас здається, що не важливо, як ви її вагу опускаєте. А це важливо. І тому повністю ментальність людей, які працюють на час, відрізняється від тих людей, які працюють на повтори. Вони зовсім по-іншому виконують кожну фазу. Я, наприклад, зацікавлений в тому, щоб вигравати результат і в фазі концентрації, і фазі ексцентрики, коли я опускаю вагу. Мені так само важливо, бо я можу тут виграти декілька секунд. А це вже зовсім, зовсім інший підхід. Тому майте це на увазі, кожна вправа, будь-яку піднімаєте вагу, ви плавно, плавно, плавно витрачаєте час на все. От. Так само в статичних положеннях, коли м'яз напружений, вам важливо теж секундочку і тут виграти. І уявіть собі, ви робите 10 повторень підйомів гантель в сторони. От, і ви робите фіксацію по секунді, ви вже по 10 секунд, на 10 секунд збільшили підхід за рахунок того, що вас по секунді тут тратилось. А якщо ви не по стандарту кидаєте руками вниз, а ще опускаєте 2-3 секунди, ви зрозумієте, що це буде дуже класний буст. Останні повтори будуть морально важко на початках, якщо ви так не працювали. Але, тим не менше, це для вас буде якраз класна мотивація, бо ви будете розуміти, от по чому я буду останні повтори, скільки я зможу ще протримати, скільки мої м'язи ще зможу піднімати в адекватній техніці. От. І тому люди часто, навіть якщо бачать, що таке сталося, просять або спаринг партнерів, або просто беруть менші ваги і роблять дроп-сет з меншими вагами, допрацьовують підхід. Це для того все робиться. І тоді ваші м'язи реально прогресують. Пробуйте це. Я впевнений, що ви зміните повністю свою філософію тренувань, ви будете розуміти, що не те важливо, скільки ви піднімаєте, а важливо, як ви піднімаєте, як ви працюєте, як ви викладаєтеся. Коли ви повністю відірвані від математики, ви просто-напросто працюєте на час, а час працює на вас. Тому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал та до нового відео, па-па.